Сьогодні у міськрайонному суді відбулося судове засідання у справі Ірини Яворської. Втім, жінка до судової зали не прибула. За словами адвоката, вчора ввечері вона зателефонувала до нього та повідомила про погане самопочуття, а також про підняття температури. В свою чергу прокурор сказав, що якщо наступного разу жінка знову не прибуде до залу засідання, також не буде мати при собі довідку від лікаря або підтвердження, чому її не було цей раз, тоді в цьому буде розбиратися суд. А суддя повідомив про те, що про такі проблеми слід повідомляти заздалегідь. А нагадаємо, справа почалася ще минулого року. Ірина Яворська у Великодню ніч в'їхала на великій швидкості на своєму автомобілі у катедру, пошкодживши там двері, лавки, площаницю і вівтар. Жінці оголосили підозру за пошкодження релігійної споруди. Тож наразі судове засідання в черговий раз перенесли.